В нас на сайті з'явилася отака конфігурація колона, де входить сокслет і турбоохолоджувач з носиком. Входить 4 метри шланга поліуретанового для того, щоб під'єднати воду. І якщо ви захочете, може входити ще дві сіточки і один хомут, який вам йде на куб, якщо ви, допустимо, його не маєте. Тому що в тій конфігурації входить 1, 2, 3, 4 хомута, входить сокслет і входить отакий турбоохолоджувач на 9 трубок, ну такий масштабний, тобто 40 см висоти. Тобто він гасить, ну і носить. Він гасить, вас, мовляв, буквально пари піднімуться от до половини, і вони вже будуть йти назад. Тобто ви будете собі мати можливість от використовувати ще цей холодильник, будете мати можливість використовувати його як в простій дистиляції, так і в перегонці браги, так і де вам буде завгодно. Ви можете його навіть використовувати і в безперервній бражній колоні, якщо ви ще один докупите. Я потім в слідуючих відео теж буду показувати, як працює непреривна бражна колона. Тобто зверніть на це увагу, і ви вже тепер можете це придбати дуже за класною ціною, тому що ми понизили ціну, ми забрали від всіх ділерів соксліти нашої конструкції. Тепер ми продаємо по своїх цінах, і ціна вас дуже приємно здивує. Ви можете брати собі соксліт як з діоптром, можете брати без діоптра, можете брати без хомутів, ви можете брати просто тих два. Тобто ми поставили різні конфігурації соксліта, і я думаю, що вам це буде дуже добре і дуже приємно для вас, тому що якщо ви маєте діоптер, ви собі взяли просто два вузли. Маєте хомути, ще й без хомутів можете, тобто він вам взагалі обійдеться там за копійки. Чому ми вибрали от іменно такий холодильник? Тому що він от реально в тій ситуації працює. Він дуже класно себе показав. Ми в попередніх відео показували отакий двохрядний. Він теж себе супер показує, але оцей більш такий простий. Тут по трубках піднімається пар, він навіть сюди до половини, не буду повторюватися, не заходить, як вже повертається в конденсаті назад. Наповнює корзину і стікає в куб, робить таку напитку продукту нашого. Зверніть на це увагу, категорія перегінні куби, і там от ви знайдете таку конфігурацію нашої колони. Тримаємося!